Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Завтра почнуться перші дні листопада, тож давайте поглянемо, що нам підготувала атмосфера. Отже, у наступні кілька діб очікуємо підвищення атмосферного тиску, переважно погода без опадів, коливання температури повітря. Впродовж вихідних в Україні тиск зростатиме і погоду без опадів формуватиме поле високого тиску. Лише в суботу на північному сході країни ще можливий невеликий дощ, а в понеділок вдень вже наступний атмосферний фронт з заходу принесе в західній області також невеликий дощ. Зверніть увагу, що вночі та вранці 1 листопада в Карпатах і на Прикарпатті, 2 листопада на лівобережжі країни місцями туман. Повітряні потоки в суботу рухатимуться з північного заходу, а в подальші дні з південних напрямків зі швидкістю 5-12 метрів за секунду, який нестиме тепле повітря. Очікуємо теплу, як для цієї пори року, погоду, особливо вдень, найтеплішу на заході та півдні країни. Тому температура вночі 1-8 градусів тепла, але найближчої ночі в західних, Житомирській та Вінницькій областях місцями вже 0-2 градуси морозу. В денні години 10-16 градусів тепла. На Одещині і в Криму у вихідні на крайньому заході країни стовпчики термометрів сягатимуть 17-20 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.